Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. Сьогодні восьме квітня, понеділок, а це значить, що почалися продажі нового годинника із серії Moonswatch Collection, а саме Mission to the Moonphase. А якщо бути ще точнішим, то нова версія Snoopy, а саме чорна. Нещодавно Swatch презентували з Omega білого Snoopy у колекції Moonswatch, а сьогодні вийшов чорний Snoopy, який доповнив ще більше цю вже і так доволі велику колекцію. І я вирішив проїхатись по торговим центрам Варшави, де є бутіки Swatch, подивитися, що там з продажами, що там з чергами, яка там ситуація. В першому торговому центрі відбулася е, цікава історія. Він працює з десятої години, і начебто з десятої мали починатись продажі, але, як ви бачите на відео, о десятій нуль нуль вже все пусто, нічого немає, людей немає, тому що саме цей бутік відкривався о дев'ятій. І вже там буквально о дев'ятій п'ятнадцять жодного годинника не було. Наступним торговим центром був торговий центр Галерея Мокотов. Він працював з десятої, все окей. Але там також ще до десятої була величезна черга, якій не всі навіть вистачило годинника. Тобто годинники були продані також десь за шістнадцять-сімнадцять хвилин, і навіть всі, хто до десятої зайняли чергу, не отримали годинник. Багато людей з черги покинули цей торговий центр без годинника. Я думаю, що буде як і з білим Снупі. Сьогодні на день продажів завезли, і найближчі два-три тижні, знову ж таки, як історія з білим Снупі, їх не будуть привозити, бо, в принципі, там Польща не основний ринок, скажімо так, з точки зору цих годинників, як показує практика, тут після першого завозу доволі довгий період, коли вони не поповнюються. І тут, знаєте, маю сказати, що по фану все дуже прикольно, Снупі – топова історія, але як цікаво міняється світ, і за Omega, наприклад, як в мене Seamaster, не треба стояти в черзі, ти приходиш, отримуєш крутий сервіс і купуєш, а за біокерамічним, тобто пластиковим свотчем, треба займати зранку, зночі, і то не факт, що отримаєш. Світ потроху сходить з розуму, і це факт, але все, що стосується годинників, ми дуже любимо, від цього фанатіємо, тож будемо спостерігати далі за цією історією, за розвитком колекції Moonswatch. Друзі, дякую, що дивилися цю коротеньку екскурсію по бутікам і по тому, як вже неможливо купити Снупі у Варшаві. Підписуйтесь на YouTube канал, залишайте свої коментарі. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей.